Друзі, хотів запросити вас на вечерю, отак, в віддаленому режимі. От зараз вечеряю, можливо, ви там зараз теж вечеряєте, або снідаєте, або обідаєте. І кілька думок хотів поділитися з вами, кількома думками. Е, от ми щодня їмо. Не один раз на день, два, три рази їмо. Так, кожна людина харчується щодня, не забуває харчуватися. Вкладається в своє тіло. Правильно? Харчуватися ми не забуваємо ніколи. Перекуси, повноцінні прийоми їжі і так далі. От. При тому, що ми знаємо, що наше тіло, воно не вічне. Воно служить нам десятки років. Так, можливо, сумно це чути, це усвідомлювати. Але так воно є. Тіло наше, воно служить десятки років. Ну, вісімдесят років, там, сімдесят в середньому, хтось більше, можливо. Там, ну, ми бачимо, що навіть сто з копійками деякі люди доживають. Але ми не бачимо, що навіть сто п'ятдесят років зараз ніхто не живе. Навіть якщо людина буде їсти там найкориснішу, найсвіжішу їжу з дитинства, з народження. Якщо вона не буде їсти там хімії ніякої, чіпсів, там, так, <laughs> всяких солодощів, де багато всіх цих консервантів, добавок, хімії і так далі. Ми не бачимо, що люди проживають сто п'ятдесят років навіть. І люди все одно продовжують вкладатися в своє тіло, харчувати, піклуватися. Але наше тіло – це просто костюмчик для нашої душі. Всередині є сама людина. Кожна людина. Наша душа. Так, а наше тіло – це всього лише костюм. От як, наприклад, ми костюм собі придбали і там походили в ньому там рік, два, три і все. Потім або ми виросли, ми пішли, купили інший костюм, або він там порвався, зносився і так далі. Ми пішли, взяли новий і ходимо в новому. А старий вже нам не потрібен. Так само і наше тіло. Десятки років воно нам служить, а потім все повертається до землі, звідки було і взяте. Як говорить нам Біблія, що ми створені з праху земного, книга Буття. От, і туди тіло і повертається. А душа, вона продовжує існувати вічно. І найголовніше питання, чи жива моя душа, чи я її харчую, чи вона харчується, чи вона мертва. Знаєте, наш дух, котрий всередині.
А це питання найважливіше. Де моя душа опиниться у вічності? Або з Богом, з сім'єю Божою, з Ісусом Христом, з Богом, людьми Божими, або з дияволом, з бісами, з сім'єю сатанинською. І це питання зараз вирішується, коли ще є моє тіло, коли душа ще в моєму тілі. Тому що коли душа виходить з тіла, це вже, так сказати, дедлайн. Так? Кінцева дата мого е, проекту, скажімо, коли я можу щось змінити. От на роботі у багатьох є дедлайни, так? Кінцева дата, там здати якийсь проєкт. Наприклад, до тридцятого числа, якщо я встигаю зробити якісь дії, якийсь проєкт закрити, то я, наприклад, отримаю премію. Якщо не встигаю, то премію не отримаю. Аналогічно і тут, якщо я за своє життя, поки є в мене тіло, душа в моєму тілі, тут на землі, якщо я встигаю покаятися, примиритися з Богом, отримати небесну прописку і стати сином чи дочкою Божою, то я отримаю, можна сказати, таку премію бути в раю у вічності з Богом, з сім'єю Божою. А якщо не встигну, не покаюся, не примирюся з Богом, то мене очікує сім'я сатанинська. І я дуже хотів би, щоб кожна людина, вона дійсно встигла примиритися з Богом, встигла покаятися. Як знаєте, оцей розбійник, один з розбійників, котрий висів на хресті з Ісусом Христом, один розбійник, він встиг покаятися, вже помираючи, а інший не захотів. От я дуже хочу, щоб кожна людина, вона все-таки встигла, поки вона жива, встигла покаятися, примиритися з Богом і стати Божою дитиною. Тому що Бог, він дає шанс кожному. Абсолютно кожному. Неважливо від того, де людина живе, як вона живе, ким працює чи щось інше. Неважливо, ні на що Бог не дивиться, Бог дивиться тільки на серце. Хто там живе, кого людина запрошує в своє життя. Або сатану, або Бога. Тож я хочу дуже, щоб ви дійсно були спасеними, щоб спасалися і спаслися ваші рідні, близькі, сім'ї і кожна людина на цьому світі. Всі нації, всі народи, щоб не рухалися по словам, по законам сатанинським, а щоб рухалися всі і жили за законами Божими, щоб всі були сім'єю Божою і наслідували Царство Боже. Якщо ви Хочете духовно харчуватися, а не тільки фізично, якщо ви не маєте, можливо, церкви або не маєте такого духовного спілкування, запрошую вас на вивчення Біблії, на духовне зростання. Можете написати мені в коментарі або в повідомлення, як вам зручно. Буду радий познайомитися, духовно зростати, і щоб ми дійсно всі були спасеними і стали сім'єю Божою. До нових зустрічей!